Як багато схожих людей поміж нами. Та чи зі всіма ми зможемо дружити? Друзі не жалять люб'язно словами, не заздрять, не нервують, не будуть ганьбити. Ми ж такі наївні, одразу довіряємо, думаємо, що всі люди такі, як і ми. Від того, буває, плачемо й страждаємо. Якби ж то всі люди були добрими. Всім не допоможеш словом чи справами, наші проблеми нікому не потрібні. Серед багатьох ми друзів обираємо, добрих однодумців, які щирі, вірні. Дякую Богу за все, що в житті своєму маю. Друзі добрі, щирі, здоров'я, щастя вам! Хоч ви у Фейсбуці, та серцем відчуваю чисті й добрі душі, як молитви храм.